Траурна машина повільно заїжджає на місце, де знайшли своє останнє місце спочинку захисники України. Серед десятків людей із жалобними квітами в руках стоїть і Артем. Чоловік приятелював із полеглим захисником з Кривого Рогу Михайлом Авраменком. Прийшов, щоб проститись із ним і віддати останню шану.
Пошел туда, он рвался туда, понимаете, и вроде бы и военкомат не брал. Ну, так получилось, что он помогал там был. И пошел туда защищать, да, нас. Дай Бог здоровья всем пацанам, которые там. И дай Бог каждому духа столько, сколько было у Миши. Он очень хороший человек, светлая память ему.
Солдата Михайла Авраменка, стрільця 236-го батальйону 129-ї Криворізької бригади тероборони, не стало ввечері 11 січня поблизу села Добра Надія Нікопольського району внаслідок прильоту ворожого артилерійського снаряду з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області. Михайло мав декілька позивних, але побратими його запам'ятали за псевдо Аврам.
Михайло був, скажімо так, веселим, цілеспрямованим. Завжди він був попереду. В нього було багато надій на майбутнє. От, але, на жаль, так сталося, що ворожий снаряд обірвав його життя, і надії його не справдилися. От, ну, ми, побратими, звісно, даємо слово, що його смерть не буде дармовою, і ми виконаємо свій долг і не пустимо фашистську навалу, рашистську навалу на нашу землю.
До моменту приєднання до лав 129-ї бригади тероборони Михайло не мав досвіду армійської служби, але хотів стати на захист своєї країни від ворожої навали. В цивільному житті був приватним підприємцем в сфері будівельних робіт. Дружині армійця вручили синьо-жовтий стяг, а також нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. За упокій душі воїна провели панахиду.
Хай Бог дасть Царство Небесне нашим воїнам, які віддали своє життя за життя нашої батьківщини. Хай Бог дасть Царство Небесне воїну Михаїлу і оселить його в оселях святих на лоні Аврааму. За те, що він виконав найбільшу заповідь любові, дав своє життя за свій народ, за ближніх, за друзів своїх, за рідних своїх, за можливість жити нам з вами, за те, щоб ми могли існувати в вільній країні, а не в рабстві, так як існують ті люди, які прийшли до нас на нашу землю.
Своє останнє місце спочинку Михайло Авраменко знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава безсмертному подвигу захиснику рідної землі. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.